Шановні пасажири, тролейбус відправляється в рейс за маршрутом номер тридцять три, Мінський масив, залізничний вокзал Південний. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – школа номер дев'ять. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this trolleybus is leaving from Minsky District to Pivdenny Railway Station. Please stand clear of the doors. Your next stop is school number nine. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень. Зупинка – школа номер дев'ять.
This is school number nine.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект маршала Рокосовського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Marshal Rokossovskogo Avenue.
Шановні пасажири, під час руху тролейбуса, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні. Зупинка – проспект маршала Рокосовського.
This is Marshal Rokossovskogo Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Вишгородська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vyshgorodska Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка – вулиця Вишгородська.
This is Vyshgorodska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Красицького.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Krasitskoho Street.
Користуйтеся Київ Смарт Карт. Заощаджуйте власний час та кошти. З Київ Смарт Карт діє система знижок в залежності від кількості придбаних поїздок. Сплачуйте карткою проїзд та заощаджуйте. Деталі на інформаційних плакатах. Зупинка – вулиця Красицького.
This is Krasitskoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Осиповського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Osipovskoho Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
Зупинка вулиця Осиповського.
This is Osipovskaya Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Пріорська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Priorska Street.
Шановні пасажири, під час руху тролейбуса, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні. Зупинка вулиця Пріорська.
This is Priorska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Правди.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pravdy Avenue.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка проспект Правди.
This is Pravdy Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Мостицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mostitska Street.
Шановні пасажири, під час руху тролейбуса, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні. Зупинка вулиця Мостицька.
This is Mostitska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Білицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bilitska Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Зупинка вулиця Білицька.
This is Bilitska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Куренівський ринок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kurenivsky Market.
Користуйтеся Київ Смарт Карт. Заощаджуйте власний час та кошти. З Київ Смарт Карт діє система знижок в залежності від кількості придбаних поїздок. Сплачуйте карткою проїзд та заощаджуйте. Деталі на інформаційних плакатах. Зупинка Куренівський ринок.
This is Kurenivsky Market.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Сирецька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Syretska Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
Зупинка вулиця Сирецька.
This is Syretska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Рилєєва.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ryleeva Street.
Комунальне підприємство «Київпастранс» запрошує на роботу водіїв громадського транспорту та контролерів-касирів. Пропонуємо гідну заробітну плату і нагородніх забезпечуємо житлом. Детальна інформація за телефоном двісті п'ятдесят чотири шістдесят п'ять тридцять та на сайті підприємства. Зупинка вулиця Рилєєва.
This is Ryleeva Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Куренівський парк.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kurenivsky Park.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Зупинка Куренівський парк.
This is Kurenivsky Park.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка стадіон «Спартак».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Spartak Stadium.
Шановні пасажири, під час руху тролейбуса, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні. Зупинка стадіон «Спартак».
This is Spartak Stadium.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Делегатський провулок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Delegatsky Lane.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої нуль нуль. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка Делегатський провулок.
This is Delegatsky Lane.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Овруцька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ovrutska Street.
Комунальне підприємство «Київпастранс» запрошує на роботу водіїв громадського транспорту та контролерів-касирів. Пропонуємо гідну заробітну плату і нагородніх забезпечуємо житлом. Детальна інформація за телефоном двісті п'ятдесят чотири шістдесят п'ять тридцять та на сайті підприємства.
Зупинка вулиця Овруцька.
This is Ovrutska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Герцена.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hertsena Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Зупинка вулиця Герцена.
This is Hertsena Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Лук'янівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lukyanivska Metro Station.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка станція метро Лук'янівська.
This is Lukyanivska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Глибочицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hlybochitska Street.
На чотирнадцятій колії вокзалу Київ-Пасажирський здійснюється пересадка на швидкісний експрес Київ-Пасажирський міжнародний аеропорт Бориспіль. Зупинка вулиця Глибочицька.
This is Hlybochitska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Златоустівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zlatoustivska Street.
Шановні пасажири, під час руху тролейбуса, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні. Зупинка вулиця Златоустівська.
Zlatoustivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Маршала Рибалка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Marshal Rybalka Street.
Користуйтеся Київ Смарт Карт. Заощаджуйте власний час та кошти. З Київ Смарт Карт діє система знижок в залежності від кількості придбаних поїздок. Сплачуйте карткою проїзд та заощаджуйте. Деталі на інформаційних плакатах. Зупинка вулиця Маршала Рибалка.
This is Marshal Rybalka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Національна дитяча клінічна лікарня Охматдит.
Please stand clear of the doors. Your next stop is National Children's Specialized Hospital, Okhmatdyt.
Шановні пасажири, під час руху тролейбуса, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні.
Зупинка Національна дитяча клінічна лікарня Охматдит.
This is National Children's Specialized Hospital, Okhmatdyt.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Стадіон.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Stadium.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Івана Огієнка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ivana Ohienka Street.
Шановні пасажири, під час руху тролейбуса, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні. Зупинка вулиця Івана Огієнка.
This is Ivana Ohienka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка залізничний вокзал Південний. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pivdenny Railway Station.
На чотирнадцятій колії вокзалу Київ-Пасажирський здійснюється пересадка на швидкісний експрес Київ-Пасажирський Міжнародний аеропорт Бориспіль. Зупинка залізничний вокзал Південний. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами Київпастранс. Гарного настрою!
Final stop, Pivdenny Railway Station. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.